У відповідь на події у столиці хмельничани зібралися на Майдані Незалежності на Народне віче. Частина мітингувальників, незважаючи на драматизм протистояння в столиці, збирається до Києва.
Зараз ми людей відправили сьогодні, два буси поїхали вже на Київ. Зараз ще формуємо буси на Київ. Сьогодні в 5 годині знов їдуть люди на Київ, на барикади.
Жінки з Майдану вирішили йти до військової частини, просити, аби вояки не їхали до Києва.
Сьогодні ми йдемо під військову частину для того, щоб донести свою мирну пропозицію до наших військових, військових міста Хмельницького, щоб вони ні в якому разі не їхали до Києва і ні в якому разі не починали братовбивчу війну проти власного народу. Чому ми не беремо з собою чоловіків? Тому що насправді це не такі якісь феміністичні просто покликання. Справа полягає в тому, що ми хочемо провести мирну акцію, ми хочемо висловити позицію жінок в першу чергу. А на сьогоднішній день чоловіки досить емоційно сприймають ситуацію, яка відбувається в Україні. Ми просто переймаємося, щоб ця акція не перетворилася в якісь більші і масовіші рухи.
Пройшовши мирною ходою містом, матері, сестри та дружини влаштували біля військової частини мітинг, співали гімн України та читали присягу військовослужбовців служити народові України.
Ми повинні зараз максимально всі згуртуватися і переконати військових, щоб вони перейшли на сторону людей, на сторону народу.
Ночами не сплю. Мені боляче за наш народ і боляче за тих дітей, яких мужвладцівці кидають на вогонь.
Сьогодні матері України спостерігають все, що робиться у нас в Києві на Майдані. Ми не байдужі, ми переживаємо за полеглих наших хлопців і закликаємо, щоб армія була з народом. Тому ми просимо, прийшли сюди для того, щоб вони почули нас.
Богдана Юсипович, Володимир Паламар для інформаційного випуску.